Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні я стратила, тому що я тренерка з тайм-менеджменту, але я не врахувала, що зараз я в Варшаві і тут час по-іншому йде, то я виходжу в етер пізніше, ніж повинна була вийти. Але за варшавським часом я о 8:45, то ви не можете на мене ображатися. Але і не ображайтеся. Я знаю, що ви не ображаєтеся, я Людмила Богуш, я засновниця, власниця компанії BogushTime, я авторка технології прицільного тайм-менеджменту, я тримачка світового рекорду найбільше в світі карта мрії, і взагалі я дуже розумна. <laughs> Ну, чому я про це кажу? Тому що, знаєте, я зараз приїхала до Варшави, і ми тут будемо зустрічатися з людьми, то якщо хтось з вас знаходиться в Варшаві, то я тут буду до 3-го включно, 4-го я вже поїду лютого, то у вас є можливість зі мною зустрітися, або навіть піти на мій практикум з розробки стратегії життя і використання штучного інтелекту для цього, то буду дуже рада вас бачити. Але продовжуємо. Сьогодні все ж таки тайм-менеджмент зарядка, і вона про що? Вона сьогодні буде про те, як ти обираєш своє життя і як інші люди можуть тобі в цьому заважати. Тому що у нас від порадників багато, от багато порадників, багато людей намагаються нам розповісти, як нам жити, що нам робити. Навіть я ж намагаюся зробити те ж саме, я ж вам розповідаю, як вам жити ваше життя. Подивіться, яка гарна картинка, да? Така от цікавенька. Да. Не тільки в Одесі є гарні картинки, малюночки. І нам багато людей розповідають про те, як нам потрібно жити. І нехай, бо може бути таке, що вона дійсно хоче, щоб в тебе щось трапилося краще, ніж у тебе є зараз. Але давайте домовимося, що є певні правила, які нам потрібно застосовувати. Перше правило. Якщо ти не просив поради, то може не варто її слухати. Раз. Друге, якщо ти просив пораду, подивися, як ти себе відчуваєш у той час, коли ти отримуєш цю пораду. Бо якщо ти в цей час ти отримуєш цю пораду і в тебе з'являється розуміння, роз'яснення, а бажання щось зробити, тобто ти відчуваєш, що ця порада тобі допомагає. Суперськи. Але якщо ти відчуваєш, що ця порада тебе пригнічує, навіть якщо вона може бути дуже-дуже корисною, дуже класною порадою, але тебе це пригнічує, то зрозумій, що може це порада не для тебе. Тобто може ця людина не хоче тебе образити чи зробити тобі щось погане. Просто ви з цією людиною не співпадаєте з точки зору цінностей, розуміння життя. І коли ти з одного боку, ти ж начебто попросив пораду, ну як можна відмовлятися, да? А з другого боку ти себе відчуваєш ще гірше, ніж було. То якщо в тебе є така ідея, що тобі стає погано від цієї поради, дивіться, яка фан-зона тут, фотозона, то вислухай і не приймай. І все. І це моє наставлення для вас на сьогодні. Тобто, якщо вам дають поради, дивіться, наскільки людина дійсно розуміється на тому, що ти робиш в житті, як ти живеш, яка в тебе, ну, які в тебе цінності, ідеї, філософія твоя власна. І не приймай пораду, яка тебе пригнічує. А я вам раджу на сьогодні зробити перелік задач, щоб він у тебе був. Після цього порахуй час, щоб бути впевненим в тому, що ти вкладаєшся з цим переліком задач. А після цього складай свій розклад. І обов'язково залишай проміжки часу між задачами для того, щоб вони в тебе не злипалися одна з іншою. Все. От така коротка тайм-менеджмент зарядка, вона хоч і не за розкладом, але вона чесна і щира. Пока.